Ну, я обов'язково дам відповідь на це питання, але розпочати я хочу з іншого. Що сьогодні найгірша новина, яка є, і гірше якої я не знаю, це те, що ми з вами, як народ, як країна, втрачаємо Шустер Лайф. Ми втрачаємо, можливо, єдину площадку зараз в країні, яка не залежить від жодного олігарха, яка абсолютно не реагує на кнут влади. Ми втрачаємо унікальну телевізійну площадку, яка може роззомбувати наше суспільство після тієї локшини, яку по всім олігархічним каналам вішають на вуха. Я можу вам сказати, що тільки завдячуючи тому, що за останні як мінімум 15 років у нас завжди був хоч один канал, який говорив правду, ми з вами здатні мінятися були, ми з вами здатні були йти вперед і перемагати. Подивіться, сьогодні 80 і більше відсотків росіян вважають, що анексія Криму – це правильно, що вбивати українців на нашій землі – це правильно, і що взагалі це дуже добре, коли Росія розширює свої кордони. Як ви думаєте, вони що, канібали чи людожери? Їм просто щодня промивають мізки так, що люди просто втратили межу, де добро, де зло, де правда, де неправда, де сьогодні є добро, а де є вбивство. І я хочу вам сказати, що якщо ми з вами як народ, як українці, не здатні будемо захистити Савіка Шустера, не здатні будемо захистити свободу слова, ми не здатні будемо захистити своє життя, тому що ми ніколи не зрозуміємо, де є правда, який діагноз і як нам, як народу, діяти. І не тільки Савік Шустер сьогодні в такій біді, і треба захищати нам, тому що ми захищаємо не його, ми захищаємо своє з вами життя. Але і інші канали, які останній час намагалися казати хоч слово правди. Ви пам'ятаєте 112 канал, який достатньо так потужно став підніматися, тому що люди відчували, що вони говорять правду. Ви пам'ятаєте, як вони на кожному ефірі говорили, у нас забирають ліцензії, у нас забирають частоти, нас позбавляють цифри, можливо, ми останній день в ефірі. Ви пам'ятаєте той крик, який стояв? І що в підсумку їх добили? Добили до того, що сьогодні реально менеджментом почав управляти президент і його оточення. І якщо ви подивитесь, я, наприклад, не можу в прайм-тайм вечірній вийти вже 3 місяці.
3 місяці не пускають на вечірні канали 112-го, тому що у них пряма заборона. І на інших політиків, які можуть казати правду. Там тільки політологи, там тільки політики, депутати ті, які говорять в унісон з тим, що говорить президент. І по 30 хвилин прямі промови президента. Сьогодні я не проти журналістів це говорю. Журналісти на 112 каналі залишилися сильні, віддані правді, але їх зламали в бараній рог менеджмент. І сьогодні вони нав'язують цю політику. Включіть News One. Один теж з останніх каналів, який намагається говорити правду. Так от, News One випустив у себе на ефірі спеціальне повідомлення, що незважаючи на тиск, незважаючи на те, що їх сьогодні практично репресують, вони не відмовляться від того, щоб говорити правду. Я можу вам сказати, що це вже діагноз. А коли треба приховувати правду, коли треба ламати через коліна вільні засоби масової інформації, коли треба порушувати кримінальні справи проти пана Савіка і викидати його за межі України? Коли? Коли є що приховувати. Якщо би треба було говорити правду і показувати правду, ніхто би сьогодні не гнобив всі канали телебачення, включаючи і Інтер. Це не є дружній канал для України, але його підпалили тому, що він критикував одного з міністрів. І так не можна жити в країні. І сьогодні я дякую, Савік, що ви тримаєтеся. Я думаю, що зараз залишки малого і середнього бізнесу, підприємці почули вас, що ви згортаєте свою роботу, тому що вас брутально, практично влада вигнала з усіх центральних каналів. Вас загнали в таку нішу кримінальними справами, коли ніхто, хто хоче вкласти в вас з середнього і малого підприємництва копійку, вони не вірять, що ви проіснуєте навіть місяць, і тому вони не фінансують. І я прошу зараз малий і середній бізнес, підприємців, я прошу всіх, хто може стати власне тими помічниками сьогодні свободі слова. Підтримайте Савіка Шустера, тому що тим ви підтримуєте Україну і ви підтримуєте свободу слова. Я прошу всім згуртуватися навколо захисту цього каналу і цієї програми.